Добрий день, діти! Діти, а ви любите тварин? Яких тварин ви знаєте? А у кого з вас є вдома песик чи котик? Тварини, як і люди, можуть бути добрими та радісними, а можуть і злякатися, розізлитися через це. Тому дуже важливо правильно з ними поводитись. Уважно послухайте правила поведінки спілкування з тваринами. Не можна кричати на тварину. Їй може бути страшно, від чого вона може вкусити або подряпати вас. Не можна смикати за вуха, хвіст чи шерсть. Це боляче. Гладити можна тільки ту тварину, яка це дозволяє. Якщо тваринка сердиться або тікає, її чіпати не слід. Ніколи не підходьте до незнайомої тварини без дорослого. Не годуйте тварин із рук без дозволу дорослого. Деякі продукти їм шкідливі. Тварини не іграшки. Вони живі істоти, які все відчувають. Давайте з вами пограємо в гру «Що добре, що погано». Хлопчик добре ставиться до котика. Це добре. Хлопчик ображає песика. Це погано. Дівчинка годує кошеня. Це добре. Дівчинка б'є по клітці з папугою. Це погано. Хлопчик грає з песиком в м'яч. Це добре. То що ж, дітки, тепер вам зрозуміло, як треба поводитись з тваринами, щоб вони вам не нашкодили. Любіть тварин і пам'ятайте правила безпеки у спілкуванні з ними.